Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді двигунчик від Renault групи К дев'ять К один і п'ять дизель, розвірений в хлам, який ще заводився, працював. Так, показуємо. Масляний насос зазором п'ятнадцять соток, змін-, а максимальний допустимий нуль вісімдесят шість, тобто вже його під заміну. Вкладиші не провернуті, але мають якісь коцки. Також візуально видно, що йдемо далі по поршнях шатуна. Два погнуті шатуни, гідроудар був. Згорівший один поршень. Ось, інші вже на підході були. Можна побачити, як проривались гази. Ось сюди. Шатунні вкладиші не провернуті, але є якась виробітка. По колінвалу не міряли, його треба на стенд дивитись кривизну, так як від гідроудару міг дістати кривизну і колінвал. Стаканчики, по стаканчиках. От, мають виробітку. Майже всі. Розпредвал на кулачку другого циліндра. Виробітка. Ось цей без. Ось тут є досить така видна виробітка. По головці виробітка на постілі. Ось тут відчувається на дотик, так само на бугелі верхньому. Така виробітка, ну і розпредвал ось тут відчувається. Не треба ніякого інструменту, щоб зрозуміти, що цей розпредвал вже під заміну. І клапана. Показую. На камеру, думаю, видно. Криві клапана. Ну це найгірші, всі решта там, але кращі, але вони також під заміну. Направляючі також треба міряти, але вони розбиті, так як при такій кривизні клапана направляючу розбиває. Ось такий двигунчик у нас один і п'ять. Я думаю, це дуже виносливий двигунчик при тих всіх пошкодженнях, які в ньому були. Він заводився і їхав. Це дуже виносливий двигун. Так, тепер, якщо у вас барахлить двигун, не заводиться, димить, бере масло, ми можемо зайнятися його ремонтом і дефектовкою, або ж пошуком вживаного двигуна, хорошого, пошуком і його встановленням. Отак, звертайтеся.